Марина з дитинства росла самостійною дівчинкою. Після втрати батьків її виховувала бабуся, а коли бабусі не стало, онуці дісталась у спадок квартира. Марина закінчила факультет іноземних мов. Щовечора працювала у приватній школі. Також виконувала переклад документів на замовлення. В цілому вона вела хороше життя, ні від кого не залежала і жила у своє задоволення. Вже 2 роки вона зустрічалася з Андрієм. Він приїхав до столиці навчатися, закінчив університет і залишився тут працювати. Пробував свої сили в різних компаніях, а потім зупинився на роботі програміста. Працював з дому. Їй з ним було спокійно. Щовечора зустрічав її з роботи, готував смачні вечері. Тому, коли Андрій запропонував жити разом, Марина погодилась. Вирішила, що хлопець переїде до неї. Після року проживання в цивільному шлюбі вони одружились. Одного дня до молодят зайшов колишній Андрієвий однокласник Дмитро зі своєю дівчиною Лілею. Він познайомився з нею, коли їздив до родичів у село. З часом вирішив перевести її до себе на орендовану квартиру на Троєщині. Лілі дуже подобалось столичне життя. Хоча і жили вони в однокімнатній квартирі. Тому велика з хорошим ремонтом квартира Марини й Андрія та новеньке авто одразу впали їй в очі. Гості сиділи до самого вечора. А потім Андрій запропонував їх підвезти додому. Через тиждень подзвонила Ліля. Попросила, щоб хлопець приїхав поремонтував комп'ютер. Потім вона покликала його, щоб він допоміг їй забрати посилку від батьків. Марина до всього ставилась з розумінням. Через місяць до квартири Марини та Андрія прийшла вся в сльозах Ліля. Вони з Дмитром посварилися, і вона пожила у них тиждень, поки Марина їх не помирила. Через деякий час, коли Ліля поїхала назад до Діми, Андрія захворів батько. Оскільки Марина до того часу відкрила нову мовну школу, то не змогла з ним поїхати, але пообіцяла, що на вихідних точно вирветься. Оскільки в Андрія майже не було замовлень, то він взяв Марини гроші. Коли чоловік був у батьків, на порозі знову з'явилася Ліля. В руках дівчина тримала валізу. Марина знову подумала, що вона посварилася з Дмитром, тому спокійно пустила її у квартиру. Проте ні. Ліля з порогу заявила, що вони з Андрійком кохають одне одного, і в них скоро буде дитина. Він мене кохає, а з тобою живе за звичкою та через комфорт. Збирай речі і не втрачай свою гідність. Дай нам бути разом, сказала розлучниця. Відійшовши від такого шоку, Марина пішла в спальню і стала збирати речі в валізи. Ліля ще її покваплювала, бо скоро мав прийти Андрій, а вона хотіла зробити йому сюрприз. Яким було здивування Андрія, коли на порозі його чекали речі та вагітна Ліля, а розлучницю чекав сюрприз, що квартира та машина належать Марині.
От і поїхав Андрій з Лілею до своїх батьків у містечко. Роботи нема, тарілку супу батьки дають, а йому більше не треба. А Ліля в цій квартирі ніхто, на пташиних правах. До батьків повертатися соромно. Вона ще ніколи так не помилялася в житті.